Всім доброго ранку, на годиннику сьома тридцять, і я нарешті прокинулась в сьомій годині. Після першого сигналу будильника. Можете мене привітати, такого вже не було дуже-дуже давно. Хочу налаштувати свій режим нарешті. Загалом мені подобається вставати раніше, зараз вам покажу чому. Ну, краса. А на вулиці одинадцять градусів, щоб ви собі розуміли. Недавно я почала практикувати перед залом такий перекус. А, тому що якщо я повноцінно поїм, то мені треба буде мінімум дві-три години, щоб після того піти в зал. І то мене може там тошнити. <laughs> А коли я їм оце і за тридцять хвилин займаюся, то все супер. Тому я почала так робити завжди, мені так комфортно, бо я так можу піти раніше в зал, і мені це подобається. Це класний батончик по складу в плані того, що тут мало цукру, багато вуглеводів і майже теж нема білків. Тому це ідеально, те, що нам потрібно зранку перед залом. Швидко перетравиться і дасть енергію. І не буде тошнити. Чесно кажучи, воно мені починає трохи набридати. Я його їм не через те, що мені смачно, <laughs> я його їм через те, що поїсти. І все. Ідемо одягатися. Я влог свій знімаю. Вчора сказала йому, що я хочу знімати влог. Сьогодні я вже знімаю влог. Я вже знаю, що я одягну, бо я завжди цей одяг одягаю, коли прохолодно. My favorite. Одягну сіру футболочку і вітровку. Але спочатку я роблю розминку перед залом, я її роблю вдома, бо в залі мені вже лінь тратити час. Зараз ми складаємо мій шопер в зал. Кросівки і носки. Ці рожеві велосипедки я замовила на Тему. Е, якість супер. Цей топ теж я замовила на Тему.
Про труси мої розкажи. Тоже супер.
<laughs> Юра сказав, що я розказала про його труси, що теж супер, я теж їх замовила на Тему. Бавовна.
Футболку теж розкажи.
Ні, більше ні про що не розкажу. Я в зал йду, сьогодні влог зал. Ранок, а не твої труси, і футболка, і розпаковка з Тему.
По хронології можна прослідкувати, як відбувається мій ранок.
Що-що?
По хронології, ну, під час зйомки там <laughs> ти переміщаєшся, щось робиш, а я <laughs> постійно, як то кажуть, на позиціях.
Та, Юра завжди на позиціях. Юрин ранок – це лежати в ліжку і сидіти в телефоні. Правильно я все сказала? Чи є помилки якісь?
Я не знаю. Є помилки.
Давай. Дезодорант, дезінфектор для рук, щітка для волосся, резинка. Обов'язково вода. Я завжди беру навушники, слухаю рідко насправді музику в них, але на всякий випадок беру, бо мені може прийти бажання, а їх нема. Все, шопер в зал готовий. Вітровочку я одягаю, бо на вулиці, як ви пам'ятаєте, одинадцять градусів.
В натурі одинадцять?
Так. Може, вже тепліше, але було одинадцять. Все, я вже повністю готова, взуваюсь і виходжу. В залі я навряд чи вам щось буду знімати. Бо я дуже рідко там щось знімаю, хіба себе після тренування, <laughs> звісно. Е, тому побачимось під час сніданку, напевно. Так гарно. Коли в такій годині я йду кудись на вулиці дуже і дуже красиво. Таке сонечко приємне і дуже комфортно, дуже свіжо. Людей майже нема, що теж я люблю. <laughs> На годиннику восьма п'ятнадцять я в залі. Хочу на другий раз спробувати за десять восьма прийти, щоб восьмій почати тренування. Я вже переодягнулась і буду йти на тренування. Тренування закінчено. Ну що ж, тренування закінчилось на годиннику дев'ята двадцять. Е, Йду швиденько по магазинах. <laughs> Завжди йду по магазинах після тренування, завжди. Думаю, хочу ще раніше ходити, щоб все було закрито. І додому снідати, бо я вже голодна. Робимо розпаковку продуктів, <laughs> які я купила, повертаючись з залу голодна. Три морозива. Чому три? Бо це моє улюблене морозиво, і я його купую, щоб в мене зразу було на кілька днів. Мій улюблений хліб, не як хліб, це чиабата бездріжджова в сільпо беру. Просто мені дуже подобається смак. Топ. Е, якщо не пробували, то спробуйте. Барні було по знижці, я вирішила взяти. Е, я дуже люблю це печення, і я взяла дві упаковки, щоб в мене було KitKat. Е, чому так багато солодкого? Тому що я завжди люблю собі купувати запасом, я не багато їм протягом дня, але мені важливо, щоб в мене воно було, бо може мені захотітись конкретно цього печива, наприклад. І мені важливо, щоб воно було, і я саме <laughs> його з'їла, якщо мені його захочеться. Я купила ці батончики, які я їм перед залом. Розпаковка закінчена, я дуже голодна. Йдемо готувати їсти.
Сьогодні я готую е, все як завжди. У мене будуть яйця, салатик і хліб. На приготування їжі я стараюся витрачати максимум п'ятнадцять хвилин. Е, сніданок, думаю, приготую за десять. Мій холодильник, він завжди, е, майже завжди повний. Хіба перед закупами він порожній. Яйця я купую багато яєць завжди, щоб нам вистачало на тиждень, і я не докуповувала, бо ми кожного дня їмо по два яйця, тобто чотири яйця. Тобто упаковки на десять штук мені вистачає на два з половиною дні. Тому я беру дві упаковки по вісімнадцять. Сьогодні в мене буде салат з помідорок і перцю. Він мені дуже подобається. Авокадо. Починаю я з салату, тому що яйця смажаться дуже швидко, щоб воно було тепле, я хочу, щоб салатик вже був зразу готовий. Для нього нам потрібна цибуля, помідорка і перець. Шкірка не хоче щищуватись і мене це починає дратувати. Цибульку я нарізаю максимально дрібно, наскільки можу це зробити, бо я не люблю, коли вона грубо нарізана, я її тоді взагалі не їм. Починають пекти очі. М. О, я не можу. О, давно мене так не пекли очі від цибулі. Печуть часто, але не настільки. Мені не треба відходити від поверхні. Тому трошки е- зі сльозами буду готувати їсти. Помідорку просто нарізаю швиденько як-небудь. Кидаю до цибулі, перець. Вже шість хвилин, значить трошки більше, ніж десять хвилин я готую. Ну, але зйомка, е, сльози від цибулі. Плюс я ще морочилась тим, щоб покласти тут цибулю. Зазвичай це швидше виходить, бо в мене все стоїть в контейнерах, почищене, і я на це не витрачаю багато часу. Все, перчик нарізаю теж на такі невеликі шматочки. Все нарізала, скинула в одну ємність. Трішки посолила. Зразу посолю сковорідку, де будуть яйця смажитись. Все. Швиденько все перемішала. Олію я сюди не даю, бо в мене буде авокадо в якості жирів. Якщо в мене немає ніяких жирів, то тоді я додаю олію і якесь насіння. Все гарненько перемішала і залишила. Цибуля і томат пустять сік, і це буде дуже смачно. Далі я займусь авокадо, а це кладу в холодильник. Так. Авокадо я мию.
Напевно, візьму половинку, я відчуваю, що воно ще тверденьке трошки. Щоб авокадо швидше дозріло, треба залишити його з бананом. Можна просто залишити, напевно, але з бананом в мене прям швидко дозріває. Головне не перетримати, щоб не згнило. Все, розділяю авокадо на два. Дивлюсь, чи нікого не обділила. Значить, це в мене зайняло дев'ять хвилин, десять хвилин майже. Коротше, якби не цибуля, я би все зробила за десять хвилин. У мене є окрема тумба з солодким. Отут у мене все солодке, нутелла завжди є якась, чи нутелла, чи просто інша шоколадна паста. Бо якщо раптом ми захочемо щось таке їсти, я хочу, щоб все було. Завжди мріяла про те, щоб в мене було місце, де я буду багато солодкого. <laughs> Поки що там невеличке місце, але я планую, щоб це була прям а, в майбутній квартирі чи будинку ціла тумба. Далі, яйця. Теж олії не даю, в мене не прилипає сковорідка, але якщо у вас прилипає, то точно треба давати. Я роблю скрамбл, даю трохи молока. В принципі, тут трохи і є. Включаю максимальний вогонь, в принципі, він готується швидко. І розбиваю чотири яйця на двох. Яйця назад в холодильник. Теж підготую зразу твердий сир. Я його люблю натирати зверху на яйця, це дуже смачно. Нам потрібно просто пер-, постійно перемішувати яйця. Я їх спочатку перемішаю з молоком. Буду чекати, щоб трошки почало готуватися. І так постійно, постійно я перемішую, щоб воно не прилипало до дна. Можна так часто не перемішувати по настрою. Зараз в мене нема настрою мішати, але чомусь я це роблю. Все, вони майже готові. Бачите, дуже швиденько готуються такі яйця. Собі даю менше, Юрі даю більше, бо мені рано важко багато їсти. У мене дуже швидко проходить відчуття переповнення шлунку. Сир, як я казала, просто натираю зверху, дуже смачно. Це такий твердий-твердий, щось схоже на витримані сири. Я різні купую, які на знижці. Юра любить їсти з фетою, я люблю їсти з крем-сиром, тому <laughs> беру і те, і інше. Складаю салат. Ну от і все. І наш такий красивий сніданок готовий. Краса, ще буде хлібчик і крем-сир. А я думаю, що на цьому мій сьогоднішній ранішній влог закінчено. Всім гарного дня!